Буває часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво? Оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо, усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна.
Зупинюся на дорозі, озирнусь навколо, побачу рідний дім у злагоді і мирі.
Розправлю плечі, наберу повітря та вільно крикну «Слава Україні!»
Слава Україні! Ми юний цвіт нової України, у наші очі дивиться народ.
Верстати шлях нам суджено єдиний, під кольорами сонця і неба сині, сягнуть в житті небачених висот.
Саме своїм власним духом.
Саме своїм власним розумом
Саме своїми власними руками ми зможемо з гордістю сказати: «Я громадянин України!»
Я громадянин України. Я можу мислити по-українськи.
я можу робити по-українськи.
Я можу бачити по-українськи та показувати це всьому світові, у якому місці ми б не перебували.
Чарівна і квітуча наша рідна земля, омита дощем і слізьми народними, оспівана поетами і возвеличена художниками, музикантами, трудівниками, працьовитим народом.
Свою історію життя має кожна людина, її рід, село, місто.
Бесарабія, Одещино, рідний краю, перед тобою чоло схиляю. Пам'ять ліліє багато доріг, що знову ведуть на наш поріг.
Кличе край, де золотиться жито, і цвіте калина у гаю, вишиває жовту ниву літо, я ж країну серцем всім люблю, гляну вдалеч у краї далекі, навкруги розкинувся розмай, а в небі летять, летять лелеки, кличуть моє серце в рідний край.
Вас вітає Учнівське виробниче об'єднання Новотроянівського ліцею Болградського району Одеської області «Трудівник».
Трудівник! Ефективною формою організації суспільно-корисної праці учнів нашого ліцею є учнівське виробниче об'єднання.
Учнівське виробниче об'єднання – це трудовий колектив учнів нашого ліцею.
Організований з метою вивчення учнів відповідального відношення до праці.
Любові до природи рідного краю.
До підготовки свідомого вибору професії.
Я, Деревенко Тетяна Леонідівна, учениця десятого класу, є ланковою першої секції, до складу якої входять двадцять п'ять учнів шостих-сьомих класів. Восени на спільних зборах виробничого об'єднання ми отримали завдання виростити врожай томатів. Помідор – теплолюбна однорічна культура, яка належить до сімейства пасльонових. Насіння починає проростати при температурі не нижче ніж десяти-п'ятнадцяти градусів. За температуру ґрунту п'ятнадцять градусів. Від висіву до сходів проходить чотирнадцять-двадцять два дні, а якщо вона нижче ніж десять градусів, насіння не проростає взагалі. Найбільш сприятлива температура для росту та розвитку рослин двадцять два — двадцять п'ять градусів в день і п'ятнадцять-вісімнадцять вночі. Зниження температури в даний період призводить до затримки цвітіння, а при десяти градусів температури гальмується і ріст самих рослин. У порівнянні з іншими культурами томат менш вимогливий до вологи. Він розвиває потужну стрижневу кореневу систему. Помідори вирощують розсадними та безрозсадними способами. Перш ніж почати посів насіння томату, необхідно обробити теплицю від зимуючих в ній шкідників і хвороб. Обробити сіркою необхідно проводити не пізніше за дві тижні до початку роботи. На мій погляд, це один з найбільш ефективних засобів. Під час роботи категорично не можна перебувати в розсаднику. Розсаду томату ми викладаємо в саморобні теплиці. У теплиці ми підв'язуємо всі томати, незалежно від типу росту – низькорослі, середньорослі і високорослі. Восени цього року було зібрано хороший врожай помідорів. Частину врожаю реалізували серед жителів села, а решту передали до шкільної їдальні для забезпечення учнів свіжими овочами.
Я, Серт Анастасія Михайлівна, учениця десятого класу, є ланковою другої секції. До складу секції входять двадцять учнів сьомих-восьмих класів. Ми отримали завдання зібрати насіння чорнушки, виростити сіянку і посадити цибулю.
Дуже велике значення при вирощуванні цибулі має підготовка ґрунту. В умовах загального потепління клімату ясно, що температура зростає, а кількість осадків різко зменшується. Все це призводить до того, що в нашому селі і Болградському районі зміниться спеціалізація сільського господарства. Вирощування деяких культур в останні роки низькоефективна, а витрати набагато більші, ніж доходи. Порятунком, на мій погляд, є вирощування цибулі сорту Штутгарт. Сорт цибулі відомий невибагливістю, здатний давати відмінний врожай. Сорт універсальний, на ринках країни має величезний попит.
Ранньою весною ми висаджуємо маткову цибулю, доглядаємо за нею і отримуємо врожай чорнушки, який зберігаємо до наступної весни. З насіння чорнушки ми отримуємо сіянку, висаджуємо, доглядаємо протягом трьох місяців і в липні збираємо врожай. Наступного року ми вже провели дві прополки і сподіваємось на добрий врожай.
Ми провели велику та старанну роботу з підготовки насіння цибулі для висаджування навесни у відкритий ґрунт. Сподіваємось, що завдяки нашим зусиллям наступного року отримаємо щедрий і якісний врожай.
Я, Філіпов Іван Сергійович, учень десятого класу, є ланковим третьої секції, у склад якої входять двадцять п'ять учнів дев'ятих-десятих класів. Ми отримали завдання виростити болгарський перець.
Перець – цінна овочева культура. За що ж ми її так любимо? Цей овоч здобув собі воістину всесвітню популярність. Кількість кулінарних рецептів з використанням перцю просто не піддається обчисленню. Перець входить до складу традиційних страв багатьох народів світу. Цінність перцю визначається передусім наявністю в нім великої кількості вітаміну С і каротину. Солодкі сорти перцю містять вітаміну С в шість разів більше, ніж цитрусові. Насіння перцю можна висівати сухими, так безпечніше, а можна і пророщеними. Сухе насіння проростає повільно, близько трьох тижнів, а пророщені можуть зійти за тиждень. Процес пророщування такий. У вузлику з натурального матеріалу для цих цілей легко може підійти і носова стара хустка. Насипаємо насіння стільки, скільки нам необхідно для посіву та заливаємо їх водою. Води потрібно налити стільки, щоб насіння змогли набрякнути, і ставимо їх в тепле місце. Готовність насіння до сівби ми визначаємо по набуханню. Насіння повинно набухнути, але не потрібно чекати появи відростків, так як при висіванні насіння вони можуть пошкодитися. А також контраст тепло-холод може спровокувати загибель зародків. Перевага висівання сухого насіння в тому, що насіння від висівання до проростання проходить в землі процес загартовування, і тому рослини, які виростуть потім, будуть сильними, а відповідно дадуть добрий врожай. Одним із основних заходів для перцю є полив. Знову ж, з огляду на кліматичні умови, найкращим варіантом для поливу перцю є крапельне зрошення. Перевага його в тому, що рослина протягом доби отримує рівномірну вологу на відміну від стандартного поливу. Восени ми отримали щедрий багатий урожай болгарського перцю. Цей яскравий, соковитий овоч став справжньою окрасою нашого столу. Завдяки йому ми готуємо безліч страв національної болгарської кухні – духмяних, насичених і сповнених смаком літа. Болгарський перець додає стравам не лише ніжного аромату, а й апетитного вигляду, перетворюючи кожен обід чи вечерю на справжнє свято.
А зараз запрошуємо вас разом з нами розділити ту радість, яку відчуваємо, дивлячись на це багатство, яке подарувала нам мати земля.
Благословенна бесарабська земля радує нас багатим урожаєм.
Ми, болгари, дуже вдячні Богові за цей багатий врожай на нашій бесарабській землі.
Різноманіття квітів, овочів, фруктів втілилися в чудові та цікаві композиції учнів нашої школи.
Із щедрих дарів осені, винограду, з овочів та фруктів наші учні зробили чудові композиції.
Дивлячись на нашу виставку, справді розумієш, як красива, щедра і розкішна осінь.
Гарний настрій дарують нам всі вироби наших учнів-умільців. Зверніть увагу на вироби з природного матеріалу.
Всі представлені вироби заслуговують уваги, бо в кожну роботу учні вклали частинку своєї душі, вміння, власне бачення прекрасного.
Наші учні сфотографували осінь та щедрий її врожай, красу природи рідного краю.
Учні та вчителі беруть активну участь в районних, обласних та всеукраїнських екологічних акціях, конкурсах і займають призові місця.
Велику справу виконує учнівське об'єднання «Трудівник» у заочному конкурсі учнівських виробничих бригад. У травні дві тисячі двадцять п'ятого року на обласному конкурсі команда посіла перше місце. Керівник Николаєв Василь Петрович.
Ми Україну мусим захистити свою. Ми болгари, ми в своїй країні.
Ми українці, мужні в нас серця.
Ми українці, мусим мирно жити. Село моє в пахучім світі, мені всміхається здаля. Для мене ти одне на світі, бо тут мій край, моя земля. Село моє, село моє, село моє, село моє. Любити Україну – це означає працювати і творити в ім'я рідної землі.